Думаю, за всі випуски цього шоу ви вже плюс-мінус усвідомлюєте мою диференціацію легенд від просто хороших гравців. Але що робити, якщо весь ростер легендарний? Все ж таки, наші герої сьогодні разом увійшли в історію не просто Counter-Strike, а кіберспорту в цілому. 87-0 від NiP – це окремий пласт історії цієї дисципліни, який інакше як легендарним не назвеш. Привіт всім, ви на каналі GGКіберспорт, я Гомер, і це новий епізод «Легенди на сервері». Шоу, яке дозволяє нам з вами дізнатись про улюблених гравців більше та почати цінувати їх на абсолютно іншому рівні. Гарантую, буде цікаво. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Цей випуск, правда, буде незвичайним. Стежки наших персонажів перетинатимуться, подекуди йти паралельно, а інколи впливатимуть одна на одну, міняючи курс майбутнього тіммейта. Розпочати варто з найбільш досвідченого гравця золотого ростеру NiP і власника найкращої бороди в історії КС f0rest. Форест Лімберг з категорії тих, кого навіть в часи 1.6 можна було вважати старожилою. Народився 10 червня 1988 року в Упландс-Весбю, що було в парі десятків кілометрів від Стокгольму. Вже в 2003-му віці 15 років Патрік почав вирушати на перші турніри з Counter-Strike. На той момент в житті f0rest було багато інтересів: футбол, Warcraft 3, але батько його друга показав Патріку CS 1.6 і пішло-поїхало. Перші команди були iRay та Doom, і хоча вагомих результатів вони не здобули, f0rest відчув собі хист до змагання і почав приділяти цьому все більше часу. Пізніше, вже в якості частини Virtual Experience Online, f0rest навіть намагався пройти шведські кваліфікації на ESWC, турнір, на якому можна було зустріти багато легенд того часу, в тому числі і Хітона з SK Gaming. Хоча навіть близько до перемог команда f0rest не дійшла, сам факт грати один турнір з міськими легендами типу Спауна, Хітона та Поті вже величезна відповідальність. І так, зараз в 2025-му тільки або олди, або дуже слідкуючі за індустрією люди знають Хітона. Але на той момент, в 2005-му, він був однією з перших зірок шведського КС, настільки, що його сприймали за ідола молоді гравці. Одним з таких був якраз молодий Крістофер Алесунд, який згодом взяв нік GeT_RiGhT. Трохи молодший за свого майбутнього тіммейта, Крістофер народився 29 травня 1990 року в Стокгольмі і...
I got introduced by my older brother when I was 9 years old. He showed me the game and I was like, whoa, what is this? How cool is this? And then he just introduced to me the whole world of Counter-Strike and I just instantly loved it.
Ну а як інакше? Канонічний івент, який поєднує, здається, кожну другу легенду в цій рубриці. GeT_RiGhT на початку просто відвідував лани, слідкував за крупними турнірами, навіть якщо вони проходили в Америці, і треба було не спати о 4 ранку. Там він і дізнався про Хітена, гравця, який з його рідного міста і який вже заробляв гроші на життя, граючи в КС. Він став ідолом і надихнув GeT_RiGhT самого почати змагатись. Погравши в різних міксах з другої половини 2006-го, в травні 2007-го Крістофер Елесунд став частиною Begrip Gaming. І от з ними GeT_RiGhT заявив про себе. На лані в місті Умео, яке розташовано більше ніж в 600 кілометрах від Стокгольму, ще будучи відносно ноунеймами, Begrip приїжджають, аби позмагатися за призовий фонд близько 14,5 тисяч доларів. Команда доходить до фіналу, де GeT_RiGhT пощастило зіграти на сервері проти свого кумира Хітена і команди NiP. Знадобилися овертайми, але NiP таки забрали перше місце. Так розпочалось суперництво цих двох. Їхні стежки перетиналися на сервері тут і там, але по-справжньому Absolute Cinema відбувся на шведському відборі ESWC 2007. Там Begrip з GeT_RiGhT зустрілися знову проти NiP в півфіналі і шокували всіх перемогою над легендарним опонентом з рахунком 2-1 по мапах. Проте в фіналі знайшовся опонент не по зубах GeT_RiGhT на той момент. Команда Fnatic разом з f0rest в своєму активному ростері. Паралельним курсом розвивалася інша гілка шведського КС, а саме Counter-Strike Source. Хоча в Європі більшу популярність отримала 1.6, по CS Source також проходили турніри і, відповідно, була своя сцена. Причини обрати ту чи іншу версію гри були різні. В переважній більшості це відчуття від гри або те, що грає більше знайомих. У випадку з Фіфлареном причина, по суті, сама знайшла його. Робін Фіфларен Йоханссон насправді був старше своїх всіх майбутніх тімейтів. Народився він 2 грудня 1987 року в Грумзі, що приблизно в 300 кілометрах на захід від Стокгольму. Його першою версією гри була CS 1.5, і згодом, коли вийшов CS Source, Фіфларен вирішив присвятити час цій версії гри. Тим паче, що перед ним відкрилися неочікувані перспективи. Його сусідом був інший геймер, той грав у Soldier of Fortune 2, але шукав інші перспективи для особистого розвитку. Знаючи, що Фіфларен грає в КС, сусід запропонував Робіну вступити до його команди в CS Source, у яких навіть був спонсор, готовий оплачувати поїздки на турніри в Європі. Цим сусідом був в майбутньому професійний гравець Fnatic по Код 4 Кйоші. Очевидно, Фіфларен не міг відмовитися від такої пропозиції, і вже буквально за 2-3 тижні в 2005 році почав грати разом з новою командою в Source. Але ситуація Source була відчутно гірша, ніж з 1.6. Турнірів було небагато і подекуди доводилось сидіти по декілька місяців без змагань. А коли змагання проводились, Вони могли бути цікавими, наприклад, CJS, де команди в один момент грали MR9 16K Start Money, і в заліки йшла різниця по раундах. До того ж, якщо рахунок ставав 9-9, то грався тайбрейкер раунд у вигляді пістолетки. Так, CS-сцена тоді була диким заходом. Championship Gaming Series або CGS – то взагалі окрема тема, змагання Source по всьому світу з трансляцією на телебачення, створюючи аналог американських спортивних ліг. Загалом призовий був більше мільйону доларів у 2007 році, на секундочку, а драфт команд проводився в маєтку Playboy в Сан-Франциско. Так, ліга збанкрутувала за рік і закрилася, як ви здогадались. Але навіть в таких складних умовах Фіфларен примудрився заробити собі доволі гучне ім'я завдяки стабільно якісній грі райфлером і навичкам IGL. Адже він капітанив ледь не в кожній своїй команді на той момент. В колах Source він вважався вже ледь не легендою, допоки молодий вискочка не почав звертати увагу на себе. Репутація Адама Фрайберга була сумнівною в часи CS Source. Під сумнівною я маю на увазі, що він був найчастіше забаненим шведським гравцем на відповідних форумах CS Source. Він був молодший за більшість гравців і прийшов нізвідки. І якщо вірити відгукам з тих часів, вже мав его найкращого гравця на планеті, цитуючи його майбутнього тімейта.
Trodde han var bäst i världen, riktigt kaxig, hade ingenting att backa upp det med. Han bara satt och var kaxig.
Тож так, сумнівна репутація. Але чому так сталося? Відмотаємо трохи назад. Адам Фрайберг народився 19 жовтня 1991 року в Гетеберзі на самому південному заході Швеції. Його двоюрідний брат та дядько були професійними футболістами, а сам Адам захоплювався хокеєм і активно грав аж до 18 років. Відчуття змагання завжди було його сутністю, і йому подобалися командні види спорту. Мотивація бути найкращим була майже частиною ДНК шведа. В 2005-му він разом з другом купив диск з Half-Life 2 і, як багато інших людей, таким чином наштовхнувся на CS Source та полюбив цю гру. І, на відміну від більшості наших героїв, Адама доволі жорстко обмежували в екранному часі. В нього було не більше ніж 1,5 години на день. І дискусії про те, чи можна поставити онлайн-гру на паузу, не раз підіймалися в родині Фрайбергів. Але Адам навіть з таким невеликим часом на гру показував себе як видатний гравець. В районі 2009 року Фрайберг почав змагатись і дійшло до того, що власник організації дзвонив батькам Адама, аби ті дозволяли йому грати більше і грати за команду. Це і став поворотний момент. На основі цього, ймовірно, в нього і виникла подібна репутація на початку кар'єри. З'явився на рівному місці, хотів бути і, по суті, вже вважав себе найкращим, не був легким в комунікації. Ще й стиль гри у Фрайберга був доволі бридким. Це той гравець, який без гальм буде перти вперед і нав'язувати дуелі. Дуже агресивний, але не дуже командний. Думаю, тут знову знадобиться допомога Фіфларена.
Talangfull spelare. Under den tiden så var han ville döda allting. Han var väldigt dum. Han tänkte sig inte för. Det var liksom bara, nej men jag ska döda folk liksom. Jag bryr mig inte om någonting annat.
Але саме ця парочка об'єдналася під знаменами команди 30P Gaming в 2011 році, і я не знаю, як це спрацювало. Гравці не були в великому захваті одне від одного, але вони були в чомусь як інь і ян. З одного боку був Фіфларен, який побачив вже все, що сцена CS Source могла запропонувати, і мав великий досвід інгейм лідерства. А з іншого боку Фрайберг, гравець з менталкою чемпіона і талантом, якому на Source-сцені важко було знайти рівних. На це пішла практика, складні тренування, подекуди буквально крики, але на виході ми отримали найсильнішу в Швеції команду на заході ери CS Source. Досі в цій всій історії бракує одного останнього шматочку пазла. Поки f0rest, GeT_RiGhT, Фіфларен і Фрайберг мали доволі гучну репутацію, майбутній капітан найбільшої команди в їхній кар'єрі залишався маловідомим гравцем. Він і з'явився на сцені пізніше, і інтернаціонально про нього почали говорити тільки ближче до 2010-го. І загалом, індивідуально він ніколи не вважався плеймейкером своїх команд. Але пазл на той пазл, що тобі необхідні всі деталі, аби скласти малюнок в кінці. Річард Кзіст Ленстрем народився 22 лютого 1991 року в місті Умео. Цікаво, чому назва цього міста настільки здається знайомою. І захоплювався відеоіграми з самого дитинства. Counter-Strike в його житті з'явився в віці 11 років завдяки... Боже, тепер ще й декілька одночасно. Так чи інакше, саме старші брати багато грали з друзями в КС і підсадили Річарда на цю гру. Згодом Кзіст почав будувати собі ім'я на локальній сцені, граючи онлайн-турніри разом з командою Чілі. Гучних результатів досягти не вдавалося, але згодом спонсорами його команди виступив місцевий комп'ютерний клуб в Умео під назвою Spixel. Стоп! Той лан, на якому GeT_RiGhT вперше зіграв проти Хітена, проходив в клубі партнері однієї з команд Кзіста в його рідному місті. Я так і не знайшов жодного підтвердження, що Кзіст грав на цьому турнірі. Багато команд-учасників з тих пір не мають своїх ростерів. Я не можу бути впевненим, що Річард навіть відвідував той лан. Але сам по собі факт того, як майбутні тімейти з найсильнішої на початку CS:GO команди знаходилися одне від одного в парі зупинок автобусом, показує, наскільки плотно перетинаються історії цих гравців. Заробивши собі ім'я на місцевій сцені, Кзіст став частиною H2K, разом з якими почав більше подорожувати Європою, в тому числі на ESWC 2010 в Париж. Пізніше Core H2K перейшов під Tech Lions, де Кзісту довелося пограти під керівництвом Трета в якості IGL.
ще одного важливого для Ninjas in Pyjamas нікнейму. Саме Xizt дуже тепло згадував часи гри в тому ростері. Він казав, що Тред був взірцевим інгейм-лідером і Річард дуже сильно виріс як гравець за час із ним. Тред на той момент був вже досвідченим гравцем та капітаном. Навіть в тому ж ESWC 2010 він також приймав участь під тегом Fnatic, будучи капітаном двох суперзірок шведської сцени – f0rest та GeT_RiGhT. Саме під крилом Fnatic в 2009-му f0rest і GeT_RiGhT вперше об'єднали зусилля і стали одним з найвідоміших дуетів світового КС. Обидва мали вже сигнатурні стилі, і де f0rest вважався одним з найкращих геймерів і справжнім універсалом, а GeT_RiGhT мав репутацію одного з найкращих люркерів, проти якого було огидно важко грати. Ну і звісно, спрей-контроль GeT_RiGhT, про який ходили легенди. Навіть трохи іронічно, що саме завдяки ліву f0rest і GeT_RiGhT в SK Gaming Xizt отримав запрошення до Fnatic. Період із Fnatic можна вважати найуспішнішим в кар'єрі Xizt в 1.6. Одним з хайлайтів того часу, звісно, була перемога на Intel Extreme Masters 5 в Київ Кіберспорт Арені. Там Xizt з командою виграли 20 тисяч доларів, найбільший приз в 1.6 кар'єрі Xizt, і переграли такі команди, як NAVI та MTV у гранд-фіналі. Нарешті кар'єра Xizt почала набирати оберти в 1.6, що робить тільки цікавішим подальший розвиток подій. Нарешті ми потроху підбираємося до того самого доленосного 2012 року, року виходу CS:GO, гри, яка об'єднає під одним крилом і сорсерів, і гравців в 1.6. Програвці отримали ключі на бета-тест гри, і думки розділились. Хтось не вірив в успіх CS:GO і хотів сфокусуватися на своїй попередній грі. Хтось вірив в потенціал і хотів робити ставку на майбутнє. Ну а для когось це була можливість повернутись. Справа в тому, що організація Ninjas in Pyjamas припинила своє існування в далекому 2007 році, але згодом ідея повернути легендарний тег почала крутитися в головах у потрібних людей. Одним з цих людей був ніхто інший, як Хітон, що завершив свою кар'єру гравця в 2007-му, програвши GeT_RiGhT, до речі, і тепер взяв на себе зобов'язання менеджменту в NiP. Вихід нової версії КС послугувало чудовим приводом повернути легендарний тег. Залишилось знайти відповідних тегу гравців. Тоді Хітон згадав про старого знайомого та покликав GeT_RiGhT стати частиною повернення NiP. З ним підтягнувся і f0rest. Звісно, на той момент це вже був нерозлучний дует. Xizt, буквально тільки вигравши черговий івент в фіналі проти NAVI з Fnatic, вирішив зробити стрибок віри і погодитись піти капітаном в нову команду і нову для всіх гру. Механічно CS:GO дуже сильно відрізнялося від 1.6, але мало доволі багато спільного із Source. Четвертим гравцем покликали ветерана цієї гри Фіфларена. Залишилось питання, кого брати п'ятим.
І один останній раз пропоную звернутися до Фіфларена за коментарем з його перспективи, кого брати п'ятим.
And f0rest.
And then Friberg was the last piece. And Friberg was really someone that I was at least hoping that they would pick up, knowing his mentality and knowing how much effort and time that he puts in into making sure that he's one of the best players in the world.
Пройшовши довгий шлях разом, Фіфларен тепер готовий був поставити майбутнє своєї кар'єри на Адама Фрайберга. Настільки змінилося його відношення до тімейта, настільки сильно виріс Фрайберг як гравець. Команда потренувалася разом в такому ростері, і всі усвідомили: пазл нарешті зібрався. Так і почалася легендарна ера 87-0. Результат досі нечуваний в усьому кіберспорті і, можливо, навіть в класичному спорті. 87 виграних мап поспіль на офлайн турнірах. В період з червня 2012 по квітень 2013 ніндзя у піжамах виграли 10 турнірів поспіль, не віддавши жодної мапи на своєму шляху. Рекорд, який, ймовірно, вже ніхто і ніколи не поб'є.
Everything he wanted this round. This is maybe the final round versus Pro. Are they going to beat NiP on land? And why does it do that? Angel will get one kill for Fifflaren. Fifflaren with a double kill. Can he keep going? Fifflaren, oh, he's running out of bullets, and Dosia will get it. Virtus Pro, they win the map.
Перервати цей стрік вийшло тільки у ВП в Києві на п'ятому сезоні Star Серії. Але навіть після цього NiP не планували зупинятись на досягнутому і вигравали турнір за турніром. Тим більше шоком було для всіх, що Ninjas in Pyjamas не змогли виграти перший мейджор в КС, поступившись андердогу у вигляді Fnatic у фіналі. Настав час Катовіце 2014, другого мажору, і знову срібло. Цього разу проти поляків з ВП. Тільки третя спроба виявилася тією самою чарівною. На кельнському мейджорі в 2014-му, обігравши в плей-офф Cloud9 та LDLC, NiP знову зустрілися проти старих знайомих із Fnatic і цього разу таки змогли завершити, розпочати та підняти над головою титул чемпіонів мейджору CS:GO. Поступово загальний рівень сцени зростав. Гравці потроху адаптувалися до CS:GO і, що важливіше, адаптувались до NiP. Вони перестали здаватися непереможною командою, хоч і грали в гранд-фіналах перших п'яти мейджорів. З найкращих NiP потроху перемістилися до топ-3, а згодом ще нижче. У 2014 році з команди пішов Фіфларен, чий рівень в CS:GO так і не зміг дійти до того, який той показував в Source. З тих пір вакантна роль п'ятого гравця поповнювалася тими чи іншими персоналіями. Майкелеле, Алу, Піт по черзі намагалися повернути NiP до вершини. Але сумна правда в тому полягала, що час брав своє, і ростер так і не зміг повернутись до висот початку CSGO.
То в чому полягав секрет тих самих NiP? Думаю, тут не було ніякого секрету, радше це історія про гравців, які не побоялися ризикнути і повірити одне в одного, в нову дисципліну, в бачення NiP. Поки інші команди неохоче знайомилися з CS:GO, намагаючись грати всі можливі турніри в 1.6 та Source, NiP одразу сфокусувались на майбутньому. В команді були як зірки, так і досвідчені люди з практикою капітанства, так і талановиті індивідуалісти, яким бракувало потрібної команди. Неможливо просто так виграти 87 мап на ланах поспіль. NiP просто побачили можливість отримати перевагу на старті і скористалися нею. Знадобилося більше ніж півроку, аби решта команд спромоглися хоча б наблизитися до рівню Ninjas in Pyjamas. Особисто для мене головний секрет полягав все ж таки не в цьому. Магія NiP – термін, який став в один момент загальновживаним. І не просто так. Інколи, час від часу, ти ніколи не знаєш коли, але наче привиди минулого вселялися в Ninjas in Pyjamas і, незважаючи на всі аргументи проти, дарували черговий тріумф для своїх фанатів. Будь то DreamHack Мальмо проти NAVI, чи друга стар-серія в Палаці Україна з Майкелеле в якості стендина, чи IEM Окленд, де в фіналі треба було виграти бразильців, у яких NiP на той момент не виграли жодної серії. Ти ніколи не знав, коли саме, але магія NiP завжди могла статися. Тому, чорт забирай, вболівати за ту команду було так цікаво.
Pass sandwich, look at the bomb. FNX finds a kill, bomb's in his hands, low HP for Friberg, game over. Performance against them on Train, not surprising. They don't drop a single CT-sided round again here. You've got to win pistol to even have a chance to do it. But he had no angle to work with as a counter Molotov came out. He will get Friberg. Now a second shot from FNX, but Xizt still in the side of the auto sniper's gonna win it for them.
Я насправді пам'ятаю ту стар-серію доволі добре. Я працював там коментатором і пішов дивитися фінал із залу, аби розділити емоції з публікою. Сам факт того, що NiP з заміною в останню мить дійшли до фіналу, виглядав шокуюче. Те, що вони той фінал ще й виграли, неіронічно залишив мої очі вологими від радості за цих легенд. І хоча я знав про це давно, той момент лише вкотре переконав мене. Магія NiP існує, і саме завдяки їй Ninjas in Pyjamas – моя улюблена команда в CS:GO. Подекуди, аби увійти в історію, недостатньо бути лише талановитим гравцем. Шлях до вершини перекривають незчисленні якщо і якби, які оминути можна тільки завдяки вірі в себе, інтуїції і подекуди просто долі. Історія NiP – один з найяскравіших прикладів цьому, який мені відомий. Історія, яка завжди буде однією з моїх найулюбленіших в кіберспорті. Пишіть в коментарі, хто ваш улюблений гравець того складу NiP. Мій – це f0rest, очевидно. Але цікаво почути вашу думку. До речі, чи знали ви, що на честь Фрайберга випустили морозиво з назвою King of Banana? Якби на честь вашого сигнатурного стилю називали десерт, яка б була назва?
Тільки тримайте себе в руках з фантазією. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Пам'ятайте, легендами не народжуються, ними стають. До нових зустрічей!